Всім привіт. Ну, це такий прекрасний приклад ем, українця, який прийшов е, працювати в Німеччину. Ем, так, е, мене звати Анастасія, я експорт-менеджер компанії H L Hamburger Leistungsfutter. І ем, в мене також може підвисати інтернет, і якщо що, кажіть, якщо мене погано чути. Ем, дивіться, зараз чути мене чи ні? Бо у мене враження, що мене ніхто не чує. Мабуть, ні.
Чути, чути.
Чути, окей. Ем, <clears throat> добре, чим займається наша компанія? Ми ем, виробляємо корми для сільськогосподарських тварин, це премікси, спеціальні корми, концентрати. І е, особисто мій відділ і я, ми займаємося експортом кормів у, е, особисто я займаюся експортом у країни Балтії, Греції, Кіпра е, і в Пакистан. Е, Моя роль полягає в компанії у консультуванні клієнтів щодо кормів. От, ем, і одразу можу сказати, що це не, не робота, про яку я прям мріяла, тобто я не спала і мріяла бути експортним менеджером, але це дуже цікава робота, яка дає мені самореалізацію, яка дає мені можливості спілкуватися з різними людьми і якось проявляти свою креативність. Ем, тому сьогодні я так розкажу саму основну інформацію, ті речі, які я не знала дев'ять років назад, приїхавши в Німеччину. От, е, і на початку завжди, коли починаєш шукати роботу, та ще в чужій країні, дуже багато інформації, не знаєш, на чому сконцентруватися. От, тому ми сьогодні так структуруємо і поговоримо про основне. Ем, поговоримо про те, чому взагалі варто працювати в Німеччині, мати досвід роботи за кордоном, які скіли потрібні роботодавцям, як проходять співбесіди, чим, в чому різниця українців від німців, критерії працевлаштування та покажу ресурси, які допоможуть знайти роботу в Німеччині. І це одна із моїх улюблених цитат. Можете собі її написати десь, повісити на видному місці. Бо, ну, як студенту може бути там лінь вчитися або не так цікаво вчитися в плані засвоювати якийсь матеріал, але що має бути цікаво завжди, це розвивати свою особистість і бути зацікавленим у саморозвитку. От. І дуже це помітно завжди на людях, які просто вийшли із університету, і в них є купа якихось знань практичних, ну не практичних, а от таких університетських, а вони ще не знають, хто вони і взагалі чого вони хочуть. Тому ем, так, завжди будь, будьте замотивовані інвестувати в себе і свій саморозвиток. Ем, чому взагалі варто працювати за кордоном? Мабуть, всі чули таке прислів'я, де народився, там і згодився. І, на мою думку, воно вже дуже давно не актуальне. Це, можливо, працювало раніше, коли світ не був таким відкритим, не було інтернету, і здавалося, що ніби всюди все приблизно там однакові умови. От, то зараз це вже давно не так. Ми можемо подивитися через, через інтернет, ми можемо подивитися, як живуть люди в різних країнах, ем, і приїхати туди попрацювати для того, щоб ем, розвити в собі гнучкість, для того, щоб ем, розширити свій світогляд, пізнати різні культури та розширити коло знайомств. Ем, і, знаєте, завжди кажуть, ем, ні, це я скажу потім. Ем, які е, скіли е, потрібні роботодавцям в Німеччині? Ем, кажуть часто, забудьте, чому вас вчили в універі, і це, це зміст цієї фрази я зрозуміла тільки от через вісім років життя в Німеччині і попрацювавши на уже декілька компаній. Ем, то це не значить, що треба забити на всю навчальну програму, але це значить, що всі ваші знання, які ви отримаєте в університеті, потрібно загорнути в обгортку, красиву обгортку вашої особистості. От. І на речі, на які дивляться німці, це, по-перше, ваші комунікативні навички, це ем, здатність фокусуватися і закінчувати справи. Звісно, на вашу компетенцію у вашій сфері. Ем, також певні бонусні скіли, тобто їх можна назвати ваші хобі або речі, якими ви цікавитеся ем, помимо вашого навчання, там будь-що. Наприклад, в моєму випадку ем, я ем, займаюся графічним дизайном, ем, і я цікавлюся і займаюся social media, і як хобі цікавлюсь також маркетингом. І ці скіли також цікавлять мого роботодавця, тому що якби він за них не платить, але він їх отримує. От. І це все разом, звісно, це ваша особистість, е, наскільки ви цікава людина, якщо, особливо, якщо ви спілкуєтеся з клієнтами, е, то е, на це дивляться роботодавці.
Ем, співбесіди в Німеччині це вони, вони дуже різні. Я можу говорити за аграрну сферу, оскільки я з неї, і я не хочу казати, що аграрна сфера відстала, але я скажу, вона доволі консервативна ще. Ем, часто на співбесідах ем, вони дуже, вони проводять, вони проходять дуже стандартно, консервативно з ейч ар-ами, які трошки люди постарші, і вони там відкрили інтернет-сторінку, взяли собі список питань і просто йдуть по цим питанням. От. І це якби доволі сумно, але в той же час це полегшує задачу, бо ем, ці питання можна нагуглити, і вони будуть задавати там питання на кшталт, е, ким ви бачите себе через п'ять років, там, ну, такі всі речі. От, і якби тут важливо продумати ці питання, записати їх собі і продумати їх таким чином, думаючи, зі, думаючи про роботодавця в цей час, щоб йому було цікаво почути на, на, на це питання. Тобто його основна ціль – це заробити на вас гроші. От. А ваша основна ціль – це у нього працювати і ем, щоб це було цікаво. От. Ем, тому е, деякі співбесіди проходять доволі легко, це, знову ж таки, ніякого ейджизму, але з більш молодими людьми вони все-таки більш е, якісь відкриті, більш прогресивні, і е, спілкування йде набагато легше, де ви там е, десять відсотків говорите про якісь, по ділу, про якісь речі, а все інше ви просто обговорюєте, там, як ви приїхали в Німеччину, чим ви займалися, що вас цікавить, які у вас є навички і так далі. І, звісно, дев'яносто відсотків успіху влаштування на роботу – це є самопрезентація. Знову ж таки, рекомендую написати самопрезентацію, подумати, як не, не просто, типу, я вчився там, ну, так як в цьому в резюме написано, вчився, працював і так далі, а щоб це була як розповідь, щоб це була, була сторі, так, щоб це було пов'язано якось з емоціями, ем, про вашу мотивацію. Ем, і також бажано показати цю самопрезентацію комусь, тобто розказати її комусь, якщо нікому, записати на відео і подивитися, як ви виглядаєте зі сторони, і там також дуже багато нових речей про себе можна побачити. Вот. А, також дуже важливо, а, це не тільки не тільки зацікавити роботодавця, а і дати їм вас зацікавити. І для цього потрібно задавати питання, тобто цікавитися тією фірмою, на яку ви прийшли. Часто роботодавці питають, якщо вони вас питають, ким ви бачите себе через п'ять років, то спитайте їх також, а куди розвивається компанія, як, який у вас план там розвитку на наступні п'ять років. І часто їх це питання просто ставить врасплох, і вони застає врасплох, і вони якби не знають, <laughs> що відповісти. Але ну, якби, на жаль, це є, знову ж таки, аграрна сфера. Я знаю, що в інших сферах там трошки інакше це все проходить. От, але це також дає плюс вам, тому що вони побачать, що ви зацікавлені, і вони самі зможуть порефлектувати на себе, от, і додасть вам також пунктів. Бо в мене був такий досвід, наприклад, мене спитали про мої плани на п'ять років, я все розповіла. І коли я спитала, як компанія буде розвиватися, мені відповіли, що ну, ми робимо зараз оце, оце і ось це, і ми плануємо це робити наступні п'ять років. Я думаю, ну, добре. <laughs> Якби, тобто ціль десь вона відсутня. От. Ем, українці і німці. В чому різниця? Ем, дивіться, моя особиста думка, що українці потрібні, як, як працівники, потрібні німцям більше, ніж німці як роботодавці. Ем, пояснюю. Ем, ну, це таке доволі стереотипічно, але, знову ж таки, я вважаю, що це правда. Ем, німці – це доволі точні ем, люди, бюрократичні, обережні, непрямолінійні, е, люблять довгострокове планування. Ем, поясню, чому, що значить непрямолінійні. Ем, в нашому спілкуванні якось більше прийнято говорити все доволі прямо, не, не завертаючи це в якусь там обгортку з ввічливості, якихось непотрібних фраз. Um, у німців вони навіть якщо будуть писати позов до суду, вони підпишуть цей лист з найкращими побажаннями. Um, тобто вони так спілкуються. І якби це не значить, що нам треба під них підлаштовуватися, просто треба якби розуміти цей факт. І коли ми спілкуємося з німцями, ми можемо їм здаватися доволі грубими. Um, для цього потрібно почитати е, певні книжки з з рекомендаціями офіційного спілкування, взагалі ділового спілкування. От, і цьому можна навчитися, тобто це не щось вроджене. Але також розуміти, що якщо німець з вами говорить дуже ввічливо, це не значить, що ви йому подобаєтеся. Треба просто читати оцю основну думку, що він намагається вам сказати, завернувши це все в обгортку. От. Також на рахунок довгострокового планування, ем, вони цінують свій час. І коли ви подаєте резюме на роботу, ви також повинні вказувати, ем, з якого часу ви були б доступні на цю роботу. Ем, співбесіди, вони можуть вас запрошувати на співбесіди, там, які будуть через місяць. Тобто вони навряд чи скажуть, що приходьте завтра на співбесіду, і навряд чи ви почуєте одразу відповідь е, через пару днів. Часто це реально співбесіда через місяць, і там через півроку там вам приходить якась відповідь, дивлячись, дивлячись, як терміново їм потрібна людина. У мене таке було, що я е, прийшла на співбесіду у е, лютому, і на роботу мене запросили тільки в наступному лютому, <laughs> тобто через рік. От. І, на щастя, я була вільна і зацікавлена в цій роботі. От. Тому, знову ж таки, якщо ви подаєте, подаєте багато резюме, присилаєте в різні компанії, ніколи не орієнтуйтеся на якусь одну компанію, а просто шліть всюди якомога більше, і воно так поступово почне працювати, десь через пару місяців вам почнуть приходити відповіді. От. Ем, українці, в чому наша різниця? Ми більш креативні, на відміну від них. Тобто у німців ця е, енергія креативна, вона десь, не знаю, зникла чи ще не зародилася. От. І в цьому є наша велика перевага. Ми знаходимо нестандартні рішення а, до багатьох ситуацій. Е, також наша більша і перевага, і недолік, ми більше прямолінійні. І знову ж таки, треба, треба якби дивитися, з ким спілкуєшся, і якщо це співбесіда, то тут треба більше намагатися загорнути це все от в таку оболонку ввічливості. От. Також ми більш гнучкі, але у нас є <laughs> невеличкий недолік. Ми вважаємо часто, що ми чимось гірші. І я спілкувалася з однією людиною, яка, ну, він ем, влаштовує людей у свою компанію, типу як персонал-менеджер у себе. І він каже, що коли приходить німець е, влаштовуватись на роботу, е, він завжди розповідає, що він все вміє, він, він всьому вчився, він, в нього є досвід всюди.
І часто він приходить на роботу на пробний робочий день і бачить, що ну, ця людина не вміє того, про що вона розповідала. А коли приходять українці влаштовуватися, вони дуже скромні і часто кажуть: о, ні, ну тут в мене досвіду немає, ну це там я вчила, але там, там так не дуже багато про це знаю, але чула. От. І потім приходить українець на, на пробний, на пробний день, і він вміє робити все і більше, ніж того, що він розповів. Тому тут треба розуміти, що не, не потрібно соромитися показати свої навички. От у вас є навичка, показуйте, розказуйте про неї сміливо, тому що ну, це важливо. Якщо, якщо ви про них не розкажете, якби хто вас буде запрошувати на роботу, якщо ви будете невпевнено казати, що ви десь щось там чули, бачили. Um, ну і також українці більш сміливі, більш такі готові ризикувати, готові до більш якихось сміливих рішень, що німців часто дуже лякає. От. І <clears throat> така річ, яку е, теж я зрозуміла, <laughs> доволі довго не могла зрозуміти, але це факт, що німецьке е, можливо, це значить дев'яносто відсотків ні. Українське можливо, це дев'яносто відсотків так. Тобто, коли німець каже, е, ну, можливо, в нас щось вийде, можливо, можливо, там наступного місяця щось зробимо, ну, скоріш за все, він не впевнений в цьому, що це взагалі вийде. А коли українці кажуть, що, ну, можливо, в нас вийде, то, скоріш за все, так. Тобто, знову ж таки, такий fun fact about funny Germans. Вот. <clears throat> Значить, критерії працевлаштування. По-перше, треба, знову ж таки, зрозуміти, упсі, <laughs> зрозуміти, що диплом – це лише перепустка, тобто ні мене, ні всіх, кого я знаю, не влаштували на роботу через те, що вони прийшли і показали всі там дипломи, там мій бакалавр з ветеринарної медицини, мій магістр з аграрного менеджменту. Це те, що допомогло мені взагалі потрапити на співбесіду. Тобто вони, як я вже казала, доволі практичні, бюрократичні, вони дивляться на сі ві і бачать, що окей, є підтвердження, є підтвердження, добре, запрошуємо. От, ем, але що, що є перепусткою на саму роботу, це такі речі, як, по-перше, перше враження. Ем, Як вже казала, німці консервативні, але не потрібно боятися проявляти себе, тобто не проявляти свою ідентичність. Ми не німці, і якщо ми можемо прийти там на роботу у вишиванці, не, не на роботу, а на співбесіду, це навпаки часто додає бонусів, що от, ну, ми такі, ми відрізняємося. От. Um, і, до речі, вишива... знову ж таки, аграрна сфера. Um, німці не розуміють, що таке вишиванка, але вони розуміють, що таке колоски і квіточки, і для них це ще більше з'єднується от з аграріями. Um, дуже подобається. Uh, звісно, мова. Без мови німецька, я маю на увазі. Без мови ви безпомічні. Тобто з мовою ви зможете, звісно, комунікувати, ви зможете створити собі кращі умови на роботі. Ем, коли, ну, звісно, коли ви погано плаваєте там в мові, погано знаєте, то вам легше керувати, маніпулювати. Тобто мова – це абсолютна база, і, на мою думку, мову може вивчити кожний. Ем, питання, на якому рівні, це інше питання, але щоб комунікувати, щоб жити в Україні і працювати, це може зробити кожен. Ем, комунікативні навички. Наскільки з вами легко спілкуватися, наскільки з вами цікаво говорити. Звісно, ваша професійна компетентність. А також те, що я говорила, бонусні скіли, тобто те, за що вам роботодавець не платить, грубо кажучи, але він їх буде отримувати і заробляти на цьому. От. І, звісно, це все разом, вся комбінація – це ваша особистість. От. Е, працюйте над е, своєю особистістю, розберіться з питанням свого «я», е, знайдіть свої сильні сторони і знайдіть свої слабкі сторони. І не обов'язково намагатися усунути всі свої слабкі сторони, але їх потрібно знати. Тому що коли ви про них знаєте, це дає вам інформацію і, відповідно, ставить у вас, вас у більш сильну позицію. От, ем, будь-які бізнес-стосунки – це в кінці кінців це стосунки між людьми. І з вами має бути цікаво, легко, і мало хто із бізнес-людей, якщо це, звісно, не власники бізнесу, але мало хто із цих людей цікавляться роботою двадцять чотири на сім. От, тому тут треба розуміти, що ви як особистість маєте зацікавити ем, тих людей, з якими ви там проходите співбесіду. Ем, так.
Ресурси, насправді, дуже зараз все просто. Е, зараз, е, наскільки я знаю, в Гуглі там з'явилася така цікава, ну, я не знаю, як, типу, як графа, коротше, коли в Гуглі вводиш, робо-, е, вбиваєш робота, е, там, Гамбург, ем, і ще якийсь skill добиваєш туди, то зразу випадає такий, як, типу, search там, і там зразу можна відсортувати вже ці всі роботи. Тобто раніше такого не було. От, просто в Гуглі можна вже шукати собі спокійну роботу. Ем, створіть собі профіль на LinkedIn, ем, заповніть його адекватно, достойно, тобто з релевантними вашими, ем, м, навч-, е, ну, релевантна освіта, скіли і так далі. Тобто нормальну фотографію поставити якусь. Е, і дуже, дуже взагалі цінується, якщо там в LinkedIn е, робляться ще якісь репости або якісь там пости, дописи, в общем, щось, щось, що стосується тієї сфери, в яку ви цілитеся. Ем, також через LinkedIn можна конектитися з рекрутерами, е, поставити тобі, собі там, типу, в активному, ну, як в ак-, в активному поиску, як було раніше, <laughs> в активному пошуку, відкритий для пропозицій. От, і до вас будуть також писати рекрутери, шукати, ем, шукати вам, ем, певні позиції. От, і ви також можете через LinkedIn, е, знаходити людей, які працюють на компанію, яка вас цікавить. Е, також ви з ними можете спілкуватися, от, і навіть через LinkedIn, я знаю, люди також знаходять роботу. Ем, аграрний портал Агра-, Аграджо, якось так і називається. Ем, це чисто аграрна сфера, і там я через Аграджо колись знайшла роботу. Ем, тобто там всі компанії показують свої, ну, е, е, штелен, вільні, вільні позиції, от, і на них можна вже прямо, ну, такий як теж, типу як Google для аграріїв. От. М. Власне, це все про мій досвід. Ем, і